Всі ми, як звичайні мешканці міста Чернівців, так і громадяни України, останнім часом дійсно важко переживаємо зростання тарифів на газ, на електроенергію. І останнім часом, а саме в вересні, трапилась така прикрість, що всі ОСББ, ЖБТ, ЖБК, тобто ті об'єднання співмешканців будинків, які мають там центральні лічильники на електроенергію, стали заручниками дуже неприємної ситуації. Нашому ОСББ Обленерго виставило рахунок за частину вересня і частину жовтня по новому підвищеному тарифу. Хоча зазвичай всі сплати відбувалися відповідно до дат подорожчання. Тобто держава сповіщає, з якого дня підвищується тариф, відповідно до цього дня сплачується за старим, після цього сплачується за новим. Більш того, наш голова ОСББ відмовився брати відповідний рахунок, тому що ми вважали, що це незаконно. РЕМом, тобто районними електромережами міста Чернівці, був виписаний навіть ордер на відключення нашого мікрорайону. У нас проживає більше 1500 мешканців. Ми зрозуміли, що це вкрай складна ситуація, одразу поїхали в обленерго до РЕМу. Так само зробили і всі інші голови ОСББ, члени правління ОСББ, які отримали ті самі рахунки. Діалогу у нас спочатку не відбулося. Нам пояснили, що є укладений договір, і обленерго вважає, що треба платити все за новим тарифом. Саме тому в терміновому порядку разом з Асоціацією ОСББ міста Чернівці ми створили велике відкрите звернення до київських, чернівецьких контролюючих органів, до антимонопольного комітету, до Нацкомісії з регулювання в сфері енергетиці, місто Київ, місто Чернівці, до прокуратури з вимогою розібратися в цій ситуації і відновити справедливість, тому що люди мають сплачувати за тарифом саме для простих мешканців. Вже вчора ввечері мені надійшла відповідь від НКРЕ з міста Києва, яка підтвердила, що той договір, який існує у всіх ОСББ, ЖБТ, ЖБК міста Чернівці з обленерго, він є неправильним. Треба перерахувати. От я вам зараз показую цю відповідь, вона підписана керівником управління НКРЕ, який вказує, що окрім того, що нам мають відшкодувати ті кошти, які ми переплатили в серпні, ще ми маємо домогтися того, щоб перекласти вже угоду, тому що це не останнє здорожчання, і кожного разу знову натикатися на ті самі граблі і ходити по тим самим кабінетам, ну це є складно, це є боляче, і це якось вражає відповідальних платників, тому що всі люди платять справно за спожиту електроенергію. Я вам хочу показати це звернення відкрите. За півдня буквально, ми це робили дуже нагально. Зі мною зв'язалося більше 10 голів ОСББ, які готові були підписатися, які так само потрапили в цю ситуацію. Наступного дня я зареєстрував і відправив по відповідним інстанціям це звернення. Ми додали обов'язково наші платіжки, повідомлення про сплату, Після цього ми знову ж таки з колегами завітали до голови правління обленерго нашого Чернівецького. Цього разу, на щастя, в нас вийшов діалог, також правління обленерго звернулося до Києва за трактуванням. Ми їм пояснювали, що додаток до договору на місцевому рівні не може бути вищий за постанови НКРЕ, тобто за, ну, державні акти. Тому вони пообіцяли, що до того моменту, як надійде відповідь, ця відповідь вона адресована також на НКРЕ, на обленерго Чернівецьке і районні електромережі, і так само Сонячний острів, тобто наше ОСББ, як перший заявник, нам надали змогу проінформувати всіх інших. Тобто це є мета зібрання цієї прес-конференції. Обленерго пообіцяло на той момент припинити відключення, тому що ситуація є неврегульована. Зараз, станом на сьогодні, чому ми це робимо в екстреному порядку, я вже підготував два звернення. Перше, це має зробити кожне ОСББ. Я хочу пояснити. Ми живемо в такий час, що ніхто автоматично, я так бачу, можливо, не буде поспішати робити це перерахування. Кожне ОСББ, я це розповсюджу по всім ОСББ, це буде на офіційних сайтах, на сайтах новин, звернення на перерахунок за минулий період. Кожен має додати той рахунок, який він отримав, і докласти ту платіжку, тобто які кошти він сплатив. Ми вважаємо, що це звернення має бути розглянуто негайно. Маємо сподівання, що вже зараз, коли люди беруть рахунки на оплату за минулий місяць, вони вже отримують назад ці кошти. Ці кошти сплатили ОСББ, я вам поясню, тому що кожен з членів ОСББ, кожна квартира платить як людина за спожиту електроенергію. Так само і я. Я розраховувався за серпень по серпневому тарифу, за вересень по вересневому. І наше ОСББ вимушено було викласти свої кошти, тобто кошти на утримання будинків, на озеленення, на ремонти під'їздів для компенсації цього тарифу. Ці кошти, я сподіваюся, вже зараз будуть повернуті людям. І найголовніше друге, я вже підготував юридичне звернення на переукладання договору. Тобто обленерго зараз з кожним з таких формувань ОСББ, ЖБТ, ЖБК має переукласти додаток до угоди, в якій чітко вказується відповідно до відповіді з Києва, що кожен тариф діє ровно до дати здорожчання. Не 2 тижні після, не місяць після, ровно для тієї дати. Всі ми маємо бути в однакових умовах, коли ну, найгіршою умовою є те, що дійсно важко платити ці кошти, але всі їх справно платять, ми маємо знати, що справедливість відновлена. І тепер всі можуть платити тільки за фактично спожиту електроенергію. Будь ласка, інші, хто також потерпів, хто боровся про боротьбу, пару слів. Володимир, будь ласка, так?